Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, на нашому улюбленому двигунчику, ну, зокрема на силовому блоці БМП. Запросили побратими подивитися, у них працювала тільки одна голова, права голова працювала, ця не працювала. Ми пішли легким шляхом, тому що зазвичай в абсолютній більшості випадків це нам каже про те, що в налаштування ГРМ проморганий маховик на 360 градусів. Так? Тобто по таблиці, там, де має бути перший оберт колінчастого валу, ми налаштувалися на другий або навпаки. Тобто на маховику у нас кути ті самі, але проморгані 360 градусів на маховику, інший оберт колінчастого валу, і у нас працює тільки одна голова. Це не спрацювало, ми пішли ще іншим шляхом. Іншим разом, я думаю, ми більш розлого про це все розповімо і подивимося. Добрих півтора дні ми з ним пропрацювали, і вона почала подавати ознаки життя, почала показувати себе пристойно. З певних причин ми на даному етапі гальмуємося. І цей досвід, зокрема, мені нагадав той план, який я давно вже собі маю, чого мені віддавна і по сьогоднішній день бракує на всіх стендах, з якими я мав справу. Мені бракує розуміння того, скільки коней видає двигун. Так? Тобто, щоб зрозуміти, ну, він пускається, він працює. 200 коней, 250, 300, ти не зрозумієш ось так, коли він стоїть на стенді. Зібрати на машину, зробити пару кіл, поїхати в горку і тільки там зрозуміти, що тобі бракує якоїсь там чверті потужності, ну це дуже сумно, це дуже нересурсоефективно, тому зараз я впритул наблизився до того, щоб вирішити питання якимось чином. Буквально сьогодні пан командир озвучив варіант підкинути якийсь там навантажувальний генератор, з нього знімати показчики і виводити згідно, ну, певного співвідношення, розуміння. Можливо, так, я не знаю, яким чином це буде вирішено. І, зокрема, хто дивиться це відео, буду дуже вам вдячний за підказку. Пропонуйте ваші варіанти в коментарях, як найраціональніше, найпростіше, найефективніше зрозуміти на стенді, скільки коней нам видає двигун типу УТД-20. Так, це запитання, так, по цьому відео. Зараз зробимо ще коротенький огляд інструменту, який я для цієї роботи використовував. Дякую за увагу, чекаю на пропозиції в коментарях. І пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.